Опа! Є. Є, втащив. Бери, бери, бери. Вот так. З Тьомою сперечались, сперечались, чи буде щука не супер глибини, бачиш? Щось рекнуло. Ох, круто. Вмаслала як треба. І бачиш, я тільки но поставив меншу вагу. І це буквально з другої дірки. І в нас щупак. Щупак. Слухай, і такий. Да, непоганий. Опа! Тихо. Тихо, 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 тихо. То що щось. О! Хе-хе. Дивіться, який щупак. І, що характерно, зверніть увагу. Пузик так, а? Пузик та який. І подивіться, як взяла. Надійно. Це тільки я поставив 3,5 дюйма. О, яка красуня. Перша щука моя за 25 рік. Ось така жирненька. Ху-ху. Дякую тобі, щуко. Ну що, будемо тебе випускати, мабуть, що. Що, випускаємо, друзі, щучку. Дякую, що поклюнула. Покльовка була офігенська. І, чесно, дуже-дуже довгоочікувана. Ну, тихо, тихо. Я ж хочу красиво тебе відпустити. Як у кіно. Ну, що вам сказати, перша риба взята.